20 листопада, згідно наказу Генпрокурора України, призначено нового очільника міської прокуратури. Ним став Юрій Новіков. Починав він зі стажиста на посаді помічника Нижньодніпровського транспортного прокурора Придніпровської транспортної прокуратури. З листопада 2012-го працював у Генпрокуратурі України.
Був призначений в Генеральну прокуратуру, де по теперішній час працював останній час з листопада 2012 року начальником відділу процесуального керівництва та підтримання державних обвинувачень у кримінальних провадженнях про корупційні злочини, управління нагляду за додержанням законів органами, які ведуть боротьбу з корупцією, Головне управління нагляду за додержанням законів спецпідрозділами та іншими органами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю і корупцією Генеральної прокуратури України. Новіков Юрій Ніколаєвич призначений прокурором Кривого Рогу. Прошу привітати.
На представленні Сергій Маляренко від місцевої влади виказав сподівання у подальшому на плідну співпрацю з новим керівником прокуратури міста з метою дотримання законності та правопорядку.
Все знаем, что те прокуроры, которые работали до Юрия Николаевича, вот, они прекрасно себя проявили как люди и как специалисты. Вот, поэтому хочу сказать, что мы ожидаем от Юрия Николаевича такого же профессиональной работы на благо общины нашего города. Рад познакомиться с вами. Спасибо. Успехов вам.
У відповідь Юрій Новіков, як він сам зазначив, коротко і від душі, подякував за довіру і запевнив присутніх, серед яких були і представники громадськості, що працюватиме ефективно і прозоро.
Головними принципами в діяльності прокуратури і правоохоронних органів залишається захист прав і свобод громадян, також боротьба з корупцією, боротьба з злочинністю. Тому від нас президент України і суспільства вимагають ефективної роботи на засадах прозорості, відкритості і нових реальних змін. Ми маємо докласти максимум зусиль для спільної співпраці та ефективної роботи. Я впевнений, що ми разом у взаємодії з працівниками всіх відомств міста будемо працювати ефективно та неупереджено, служити народу України та допомагати у всіх питаннях. Бажаю всім розуміння та співпраці. Ну і на завершення, я хотів би сказати, що дякую всім за увагу. Я буду виправдовувати високу довіру Генерального прокурора, ще раз повторюся, і прокурора Дніпропетровської області.